Всіх голів, хто з ким працюємо по е, всіх кроках. Тобто, перше, що хочеться звернути увагу, це на утеплення. Тобто утепляємо згідно проекту, всіма нормами в цьому. Технологічна карта згідно Церезіта, тобто всі матеріали сертифіковані. Матеріал вже дуже гарно себе проявив на будинках, які ми зробили. І хочу з певністю вам сказати, що в Хмельницькому е, такого утеплення, яке ми зробили на О С Б Б, ні один забудовник не робить. Тобто немає там ні такого пінопласта, ні такої сітки, ні такої клея. Ну, і ви платите не сорок відсотків, ви платите набагато менше. Дуже е, гарно включилася в програму міська рада. Вони також відшкодовують і вже відшкодовують, як пані Наталя говорила, на, на, на витрати. Ви вже закупили матеріал або обладнання, вони вам витрачають. Не потрібно чекати, коли фонд вже зверифікує. Якщо вони будуть, вони будуть по-любому зростати, ви будете мати економію. Е, можна економити на кондиціонерах, можна економити на е, тих самих електроенергію, тому що влітку буде прохолодно. Ну і завдяки термомодернізації ми заберемо вологу, грибок. Ну і робота під ключ, тобто ми можемо супроводжувати. Ви маєте бажання, ви маєте, як зробили збори, запрошуєте нас, ми вам допомагаємо, людям розказуємо і від пункту А і в пункт вже до верифікації.